Коротше, зробив опитування, що мені грати в Roblox, який плейс. І... Ну, звісно, ви виберете щось інтересне, бо тому що я там не профі. Коротше, всім здорово. Так як е, я на андроїді не міг записати, тому я буду записувати на айфоні. Так як на андроїді у мене завжди вилітає, блін. Так от, ми хотіли поіграти в ем ем два. Так, заходимо, коротше, в ем ем два. Так. Думаю, мене не буде вилітати. Попробуємо. Ну, добре. Тут мене навіть на ультрах не лагає телефон. Тому точно не буде лагати. О, бачите. Коротше, в мене навіть тут є ножик, от бачите. Я колись тут грав. <clears throat> Плазмід є і наклейки. Я можу зараз поставити ігрушку, бо то що він зараз рідкий трохи. Так от. <clears throat> Е, так. Коротше, йдемо грати. О, вже почалось, до речі. О, я шериф! Імба, я шериф. О, мені подобається. Цей. Ой, блін, що за дівка за мною бігає? Це дуже подозрительно, чесно. Так, зразу пістолет не, не показує, бо тому що я не хочу спалитися. А ну, давайте подивимося. Хто? Хто? Давай. Ну, я щось таке пам'ятаю в ем ем два, тому... Можливо, я і не такий нуб. <clears throat> Так сказати, трохи... Ой, блін. Горло. Шкребеть. О-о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 . Да! Блін, капець. Ну, то було перше легко. Я <laughs> так сильно не міг. Було би прикольно. А хоча давайте, знаєш, які, яку карту? Давайте оту карту. Так. Почекаємо, поки загружається. У мене п'ятдесят четвертий level. Тому що я колись ще грав, я колись був профі сильно, бо я на П К грав. Е, тому, можливо, я трохи запам'ятав там якісь різні привички. О, якраз угадав, імба. Як же я угадав. Не знаю. О-о-о, пістолетики. Ви, дивіться, не палимося. Не палимося, зараз когось б'ємо. Там де немає людей. Скриваєшся, бо ніхто не бачив.
Маршрут перестроен.
Тихо, назад. Там є шериф. Тому там не йдемо. Та, коротше, мені вже похер, якщо чесно, я грати не вмію. Е. Я грати не вмію, чесно. Я, я, я не знаю, як грати.
Я не вмію грати, коротше. Ой. Ау. Так, тихо. Давайте зараз отако спершу. Блін, вона не робить. Ой, блін. Ай! А, блін! Фу, добре. Погнали. О, так можна за отако грати. Ні, не імбо. Мож... Ну, блін, як я не додумався. Добре, я не виновний. І от тепер я точно вже не убійця і не шериф. Тому можете мене не вбивати. Я вас прошу. Капібара, ти дуже подозрительний. Ну, саме на вулиці. Тому що на вулиці більше всього там ставлять йоли, пали. Та що ти? Я теж вмію. Ням-ням. Ой, блін. О, ура! То було странно. А, так капібара, чого вона, вона мене не вбила? Почекаємо трохи, тому що мені скучно жорстко. Я вже сто раз сказав, тому вибачте. <gasps> У, другий раз повезло. Так, так, так. Що я вже такаю, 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 так, тік-так, коротше. Ай, ти собака, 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 собака. Пожалуйста. Ладно. Так, давайте. Так, типа, ну, типа я невиновний, бігаю собі. Може, там якийсь мардер. Не знаю навіть, якщо чесно. Ой, хтось убив, я не знаю хто, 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 хто міг вбити. Не палитись. Добре, двоїх ми вже вбили. Бля! Все, ну, коротше, я спалився, тому я можу навіть і, і не цей. Але як мені так повезло? Ладно, то було легко. Не люблю убійцем бути. Я хочу бути шерифом. Шерифом я прям снайпер. Ви бачили, як я перший раунді просто всіх розніс, мардера розніс вообще. Що я розмінка? Ой. Ай! Е, почекаємо ще один раунд. Угу.
Блін, може. <gasps> Ото ничка. Ні, ну може то і не йдуть, понятно, що, але ничка імбова. Ні, ну то капець. Дуже. Так, Марджі просто ховається тут. Ну, давайте за Мардером будемо. <laughs> Один пішов в шафу. Да, ну, що я, на що я надіюсь? Ну, ну давай, все, ну то буде легко, бачиш? Ну він пригає тут. Давай, прибий його нарешті. Він мене бісить. <laughs> Давай. Ще трохи, давай! Я вірю в тебе. Я чел, тільки не вбий мирно. Давай! Та чо ти? Можемо. Все, ура, нарешті. О, ура! Так, добре. Напевно, ми будемо вже закінчувати, бо тому що я не знаю, вже грати не хочеться. Всім пока і до скорих встреч. Пока. Вибачте, що відео дуже коротке вийшло.